Угорщина продовжує блокувати надання Україні військової допомоги від Євросоюзу на суму шість мільярдів шістсот мільйонів євро. Орбан – це проблема Євросоюзу чи це проблема України?
Я думаю, що це проблема угорців. І угорці це відчувають, через те рейтинг Орбана падає. В наступному році будуть вибори навесні, і зараз його партія програє опозиційній партії найбільшій. Бо він створює проблеми для угорців в Європейському Союзі, для майбутнього Європи. Очевидно, він теж створює проблеми для України. Очевидно, він створює проблеми для Євросоюзу і створює лише приємність для країни-агресора Російської Федерації. Він намагається відволікти увагу від скандалу з власним маєтком, який порівнюють з маєтком Януковича. Він е, намагається далі подобатися Путіну, блокувати нашу європейську інтеграцію. Але ми бачимо, що самі угорці це не підтримують. І тому, коли ми говоримо про сусідів, я б все ж таки говорив більше про людей, аніж про політиків. В даному випадку угорська нація – це європейська нація, більшість з яких підтримують Україну, попри всі намагання Орбана зробити наші країни ворогами і його ревізіоністську політику. В Трампа свій інтерес, він прагне позбавити, послабити Європейський Союз як свого, в тому числі економічного конкурента. Орбана всі використовують, і Трамп використовує, і Путін використовує, оскільки він втратив, по суті, будь-яку власну суб'єктність, і угорський народ зараз це бачить.